Карась – це досить поширений вид риби, який мешкає у багатьох водоймах. Незважаючи на його широку розповсюдженість, риболовля на нього завжди викликає інтерес, особливо якщо метою є вилов великих екземплярів. Однак зробити це набагато складніше, ніж упіймати середнього карася, якого зазвичай можна побачити на гачку. Його стандартний розмір рідко перевищує розмір долоні, тож багато рибалок прагнуть знайти способи впіймати значно більшу рибу. Щоб уникнути улову дрібних особин, варто звернути увагу на вибір правильної приманки. Одним із варіантів є використання бойлів. Вони дозволяють сконцентруватися саме на великій рибі, однак їх ефективність у ловлі карася залишається відносно низькою. Тому такий метод підходить лише тим рибалкам, які мають достатньо терпіння. Покльовка може бути рідкісною і доведеться довго чекати потрібного моменту, а також ретельно підбирати наживку, щоб вона виявилася привабливою для великого карася. Хорошим варіантом наживки є кукурудза. Вона допомагає відсіювати дрібну рибу, однак може привернути увагу плітки, яка також полюбляє цю приманку. Найпоширенішою наживкою залишається хробак, адже на нього клюють найчастіше. Проте кукурудза також може бути ефективним варіантом, особливо якщо експериментувати з додаванням ароматизаторів, які роблять її більш привабливою для карася. Ще одна популярна приманка – хліб. Хоча він поступається за ефективністю кукурудзі, все ж не варто повністю відмовлятися від його використання. До того ж, він дозволяє самостійно контролювати розмір приманки, що допомагає уникнути частого клювання дрібної риби. Найважливішим аспектом у такому разі є правильна консистенція хліба, щоб він не розпався та не був зірваний з гачка раніше часу. Деякі рибалки покладаються не лише на вибір приманки, але й на удачу. Якщо добре підгодувати відкриту ділянку водойми, можна залучити велику кількість риби та значно підвищити шанси впіймати справжнього трофейного карася. Головне – запастися терпінням та правильно обрати місце для риболовлі. А який метод лову великого карася та приманку використовуєте ви?